Давайте повернемось до проблеми гіпертонії не тільки в повних людях, а взагалі. Її лікують, лікують, а кількість інсультів та інфарктів не зменшується. Все ж таки, як правильно лікувати гіпертонію?
Це дуже важливо. 60% людей у нашій країні передчасно гинуть від серцево-судинних хвороб, а саме інсультів та інфарктів. І серед них ішемічна хвороба серця та артеріальна гіпертонія. Слід пам'ятати, що артеріальний тиск потрібно нормалізувати до цифр 130 на 85 і менше, незалежно від віку. Як ми ефективно лікуємо гіпертонію? В першу чергу визначаємо причину виникнення хвороби. Далі проводимо дослідження серцево-судинної системи, моделюючи реальні життєві ситуації. Це в стані спокою, фізичне навантаження, розумове навантаження. Призначаємо немедикаментозне і медикаментозне лікування. Досягаємо, щоб артеріальний тиск нормалізувався до цифр 130 на 85 і менше на тривалий час. Слідкуємо, щоб лікування було безпечним для організму, не впливало на нирки та печінку. Досягаємо результатів, щоб артеріальний тиск був постійно нормальний на тривалий час. Усуваємо такі симптоми артеріальної гіпертонії, як головний біль, запаморочення, шум в вухах, болі в серці, серцебиття, задишку, набряки. Слідкуємо, щоб лікування було комфортним, тиск не стрибав при змінах погоди, стресах, переїздах. Проводимо профілактичні заходи інсультів, інфарктів, гіпертонічних кризів. В такій ситуації пацієнту не потрібно буде викликати швидку допомогу, лягати в стаціонар, робити уколи, крапельниці. Лікуємо супутні захворювання, такі як ішемічна хвороба серця, стенокардія, атеросклероз, серцеву недостатність, аритмії. І, що важливо, нашу роботу кожен пацієнт може перевірити за допомогою тонометра. Артеріальний тиск у нього буде нормальний.